Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Ваші посилки». І поговоримо про аромати, які мені надіслала моя парфумерна подруга Ніна. У Ніни є свій інстаграм-магазин. Кому цікаво, заходьте до Ніни, посилання залишу в інфобоксі. Подивіться, які цікаві у Ніни аромати представлені в її магазині. Такі, знаєте, можливо, не такі розтиражовані, не такі популярні, але досить цікаві і нетипові, я би сказала. І от про деякі з них сьогодні ми з вами поговоримо. Але перед тим я хотіла зробити ще одну ремарку стосовно кави, яку я зараз п'ю. Дуже вечоріє вже в нас швидко, знаєте, день такий короткий, мені хочеться записати це відео. Я щойно записувала для вас розпаковку ароматів і вирішила записати ще це відео, тому що я не знаю, коли в мене вийде його записати. От тому п'ю каву. Після обіду я завжди п'ю еспресо, а зранку я п'ю американо. От така от я цікава. Це, як ви знаєте, кава від бренду двадцять п'ять Coffee Roasters. Я постійно про них розповідаю. От конкретно сьогодні я п'ю ось цю каву Танзанія Аруша, якщо правильно я вимовляю. І ця кава має смак чорносливу з, з шоколадом, от реально. Тому що тут і написано, я потім почитала, з чим же ж це смак. Я вже розповідала про цю каву, я її вже пила, я вже її випила. Е, сухофрукти, шоколад, мигдаль. Ну, мигдаль я не почула, а от м, такий присмак шоколаду, присмак е, чорносливу копченого, справді є в цій каві. Класна кава. Я хотіла наголосити, що промокод на знижку двадцять відсотків LASAUTSA, який ви знайдете так само в інфобоксі, діє на постійній основі, тобто ви можете в будь-який день піти на сайт, якщо вам цікаво, і зробити замовлення, вказавши мій промокод, і отримати двадцять відсотків знижки. Цей промокод діє на постійній основі, як я вже сказала, скоро е, Різдво в нас і свята, якщо ви святкуєте щось, можливо, це буде доречним подарунком для колеги, для подруги, не знаю. Друзі, якщо вам цікаво, переходьте на сайт двадцять п'ять Coffee Roasters або до них в Інстаграм, у них дуже багато позицій. Я е, часто розповідаю про цю каву, тому що вона мені справді подобається. Так, ну і переходимо, власне, до ароматів, звичайно. Е, ці аромати я на днях тестувала, тому я спішу, так сказати, поділитися своїми враженнями з вами, що стосується цих ароматів. Тут я знайшла в цій посилочці три аромати від бренду Clean. І мені цікавий цей бренд, у мене є лише один аромат від них. Я би хотіла спробувати ще один, він називається Fig Bourbon, здається. Сама назва мене просто приводить в такий захват, знаєте, вже на підсвідомому рівні, тому що я люблю інжир і я люблю алкоголь. А тут, як би, інжир з якимось бурбоном. Що воно таке, я не знаю, але мені здається, що аромат знятий. Але зараз не про нього. Перший парфум, про який поговоримо, називається Citron Fig, і я вже була знайома з цим ароматом, тому що Ніна вже мені його надсилала. Можливо, вона просто забула. Ну, або ще раз <laughs> вирішила мені надіслати. Я буду наносити на серветки. Так, цей аромат мені сподобався. Тому що він пахне, власне, інжиром, хоча, здається, тут інжир навіть і не заявлений в піраміді. Давайте подивимося. Аромат дві тисячі шістнадцятого року, парфумер Річард Херпін. І, да, у нас тут лимон, імбир, м'ята, мандарин, кардамон, копайський бальзам, сандал, кедр, мускус, як бачимо, ніякого інжиру. Але інжир тут є, я його тут дуже добре відчуваю. Я записала, що це свіжий зелений цитрусовий аромат, є зелена пилюка від інжиру. Знаєте, от коли е, ламаєш гілячку інжиру або береш листочки, то є такий характерний запах інжирного дерева. Він такий, його можна описати як зелено-пилючний такий от парфум. Тут є деревинність, є ця пилюка, і порівнюють його тут з чим-небудь нам знайомим інжирним. Так, тут його порівнюють з Figo di Amalfi від Acqua di Parma і порівнюють його з Jo Malone Wood Sike Sea Salt. Ну, коротше, якісь, якась сіль. Ну, якоїсь особливої солі я тут не відчуваю, не знаю, можливо, в Jo Malone нема солі. Я тут відчуваю інжирне дерево. Я не відчуваю тут плід інжиру, але отакий зелений, деревний, пилючний аромат, дуже-дуже приємний, ненав'язливий, такий для любителів інжирних ароматів, яким я є. Цей аромат може стати аромат на кожен день. Ну, просто приємний парфум, нічого не можу сказати. Гарний, от сподобався, правда. Наступний так само мені сподобався, це аромат від бренду, знову ж таки, Kilian, який називається Solar Bloom. Solar Bloom. М-м, клас, по ось цій назві Solar можна зрозуміти, що це буде якийсь аромат в стилі відпускних ароматів, ароматів крему для загару і так далі. І це так і є. Аромат дві тисячі дев'ятнадцятого року, парфумерка Ані Бузантян. І у нас тут бергамот, мандарин, кокосове молоко, апельсиновий цвіт, фрезія, жасмин, багато білих квітів, ветивер, вугілля, цікава нота вугілля, ніколи не зустрічала, мені здається, і пачулі.
Я написала, що це дуже приємно жовтоквітковий, кокосовий, теплий, сонячний аромат. От, незважаючи на те, що тут заявлені білі квіти, і, в принципі, на серветці так, тут вгадуються білі квіти, такі маленькі білі квіти, і тут, власне, маленькі і заявлені. Апельсиновий цвіт, жасмін, фрезія. Але на моїй шкірі це були жовті квіти, пишні, такі, знаєте, сонячні, аромат дуже теплий, дуже зігріваючий. Тут відчувається багато кокосового молока, такого солодкого. Цей аромат порівнюють з Juliette Has a Gun Sunny Side Up. Я не можу з цим погодитись, тому що Sunny Side Up для мене в першу чергу аромат про сандал. Так от він відпускний, він приємний, він літній, але він для мене про сандал, тоді, коли ось це все ж таки більше про кокосове молоко без сандалового такого домішку. Я би скоріше сказала, що він похож на Bronze Goddess від Estee Lauder. Тут так само, до речі, є порівняння з цим парфумом. Приємний відпускний, не надто голосний, не надто шлейфовий, хотілося б більше від нього гучності, але сам по собі аромат дуже приємний. Так, і третій аромат від цього бренду, який називається Acqua Neroli або Acqua Neroli. Я не люблю Neroli, тому тестувала цей аромат останнім з цієї серії. Ну, Neroli і Neroli. Блін, ще й попала собі на пальці. Ну, це взагалі. Я не люблю неролі, друзі, що я можу сказати? Ну, що я можу зробити? Солоні неролі, все, що я написала. Я навіть написала симпатичний, боже, на моїй шкірі це було симпатично. Аромат дві тисячі вісімнадцятого року, бергамот, сицилійський апельсин, мандарин, неролі, апельсиновий цвіт, жасмин, мускус, амбрета, сандал, амбра. Друзі, це неролі, мильні неролі. Все. З таким солодкавим, можливо, апельсиновим цвітом. Це аромат порівнює з неролі Портофіно від Тома Форда. Я не знайома конкретно з цим ароматом, але я нюхала якийсь дюп арабський на цей бренд, і це був просто жах. Здається, Альхамбра, да. Альхамбра, та, яка робила дюпи на оцю лінійку Том Фордів. Коли я понюхала дюп на Том Форд Неролі Портофіно, ну це просто ужас. Це ніби як прискалка для вікон, для миття вікон, розумієте? Настільки їдючий аромат. Це, звичайно, не такий. І я впевнена, що багатьом цей аромат сподобається. Він не поганий, він не кислий, він не виїдає очі, він спокійний. Але це неролі. А я неролі не люблю, тому мені важко бути більш-менш якоюсь об'єктивною, я не можу бути. Просто, просто неролі, вони непогані, ну, тобто не кислі, там, не якісь хімічні, хімозні, але все рівно не моє. Тому переходимо до наступного аромату, який мені сподобався. Це у нас The Different Company. Зараз я його знайду. Une Nuit Magnifique, короче, какой-то The Different Company <laughs> з нечитабельною назвою.
Він теплий, цей аромат. Його робила Крістін Нажель, я собі записала навіть, да. Ну, до Крістін Нажель можна по-різному відноситись, комусь вона подобається, хтось вважає, що все пропало після того, як Крістін Нажель прийшла в Ермес. Але мені подобаються аромати цієї парфумерки, ну, можливо, не всі, але переважна більшість все ж таки подобається. І цей мені сподобався, незважаючи на те, що тут у нас в нотах заявлена тубероза, яку я просто терпіти не можу, я її тут не чую. Для мене це сливовий, густий, теплий, затишний аромат. В верхніх нотах тут чорниця, імбир, бергамот. І далі середні ноти слива, яку я почула одразу, вона тут вгадується, жасмин, тубероза, турецька троянда. Боже, як я ціную, коли парфумер здатен ось таку домінантну ноту туберозу, як тубероза, це дуже домінантна нота, її дуже важко сховати в композиції. Коли парфумер інтегрує туберозу в композицію таким чином, що вона не домінує. Для мене це завжди браво, бравісімо. Тому тут Крістін Нажель я можу тільки аплодувати. В базі у нас бензоїн, пачулі, амбра, деревинні ноти, мускус. Це сливовий, теплий, деревинний, затишний такий аромат з осіннім вайбом. Тут відчувається бензоїн, до речі, така от тягучість якась. Це аромат порівнюють з Дікін Вайл якимось якоюсь ліміткою чи що, Night, Delicious Night, такий фіолетовий таке оце яблучко. Ну, не знаю, я до Донни Каран відношусь з обережністю. Ну, після, після яблука, да? Симпатичний аромат для мене про сливу. Гарний, томний, густий сливово-квітковий. Ось так от я написала. Він не такий густий, як хотілося би, не такий щільний, як хотілося би. Він щільний, але не надто щільний. Да? Тобто він не буде дуже довго сидіти на шкірі. Він такий середню має стійкість, десь чотири-п'ять годин максимум. Шлейф у нього також дуже помірний, можливо, хвилин сорок от я відчувала від себе, і далі все, аромат стихає. Але сама по собі композиція дуже приємна. І ще раз наголошую, тут не домінує тубероза, що для мене жирний просто плюс. Далі аромат, який я побачила в цій посилці, мене дуже потішив, тому що, знову ж таки, я була з ним знайома саме завдяки Ніні. І він мені дуже сподобався. Це аромат від бренду Boucheron, який називається Ambre d'Alexandrie. Це от аромат, який я люблю. І от я таке люблю. Боже, я хочу його кудись нанести, тому що він дуже гарний, мені навіть шкода серветку витрачати на нього. Ммм, клас! Це такий солодкий, приємний амброво-корично-спецієвий аромат. М, Боже, який він гарний. Аромат сімнадцятого року Жан-Крістоф Гераут якийсь. Так, в нас в піраміді в верхніх нотах ваніль, тютюн, бензоїн.
Особливої тютюновості я не відчуваю, і це великий плюс, тому що тютюн для мене це також маркер. Я не завжди люблю ноти. Цю ноту не люблю, ну не завжди люблю аромати з ярко вираженим тютюном. І знову ж таки, коли тютюн приховали, а мені це подобається. Я перепрошую, якщо якісь повідомлення, я ніби вимкнула звук, але все рівно щось продовжує калатіти на цьому комп'ютері. Зараз я спробую ще раз вимкнути. В середніх нотах амбра лабданум, в базі сіра амбра мускус. Ну, такий цікава така піраміда, щось таке повинно бути глибоке, густе, тягуче. Він, в принципі, такий і є. Але він вторинний, цей аромат, тому що він перекликається. Зараз я вам скажу, з чим він перекликається. Він перекликається з ароматом Khaltat Night від Attar Collection. Але, але мені він в першу чергу нагадує е, Angel Share від Kilian. Долю ангелів, він прям дуже схожий, от реально. Я дивлюсь зараз на фрагрантиці, тут двісті два лайка, сто шістдесят дизлайків, що стосується Kilian. От реально схожі. Також тут на першому місці стоїть Hermessence. Hermessence Ambre від Hermes. Я, на жаль, не знайома взагалі з цією лінійкою від Hermes, але я вірю, що вони схожі. Боже, яке це красиве варево. А щось я написала про нього? Да, стартує кисловато, це не то. Боже, що я говорю? Це не туди. Дуже гарний, теплий, солодкий, смолянистий. Е, нагадую, Angel Share. Ну, ну, отак я написала. Те саме я вам, в принципі, сказала. Класний аромат, я б не відмовилась від повноцінного флакону, але м, аромати цієї лінійки у Boucheron занадто дороговартісні. Потрібно полювати, в принципі, на ціни, але чи мене от, ем, почали такі думки е, приходити мені в голову, коли я почала гуглити ці аромати, а чи не зняті вони часом? Тому що деякі з них я прям не знайшла. Не знайшла, тому я думаю, можливо, вони зняті, друзі, і це буде горе, большое горе, тому що аромати гарні, ось ця лінійка прям хороша. Вот. Їдемо далі, і далі у нас знову Boucheron, аромат називається Oud de Oud de Кар... Кархаш, Кар... Картаж. Ну, в общем-то, якийсь уд. І він реально пахне удом, це, це точно, да. Це аромат, до речі, він мені одразу нагадав, знаєте що? Він мені нагадав Уд Маліка або Уд Малакі. Уд Малакі від Chopard. Цей самий бренд і, більш того, цей самий парфумер. Домінік Ропіон клонує сам себе, я не знаю. Уд Малакі у цього бренда, він, звичайно, бюджетніше коштує. Але в базі вони, ну, прям майже один в один, дуже схожі. Я написала, що він стартує кислуватим удом, розкривається м'якими спеціями з медом і сідає політкоректним удом.
Так, цей аромат був випущений в сімнадцятому році. Тут у нас мед, ладан, боби тонка, лабданом, дерево агарну, власне, уд і шкіра. Ну, це уд е, такий не какашечний, а такий деревний уд, солодкомедовий. Ну, от якщо ви знаєте аромат Уд Маліка, а, да, чи, чи, чи я знову неправильно читаю? Уд Малакі. Вот. Уд Малакі від Chopard — це один в один. Просто я не розумію, для чого Домінік Ропіон <laughs> це зробив. От. Е, хороший аромат, просто мені надо, не надо, він ніби як не в моєму стилі. Колись, коли я тільки познайомилася з ось цим Уд Малакі від Chopard, я його дуже хотіла купити, а потім ця оскома якось пройшла, пройшла ось ця любов до удів і до саме таких удів, да, солодкомедових якихось, і, і все на тому. І як би це бажання в мене більше не поверталося, щоб якось цей аромат купувати. Так, ще один аромат цієї лінійки від Boucheron, це у нас тонка. Ну, власне, тонка і тонка, да, чим воно що може пахнути? Звичайно, бобами тонка. Зараз е, перевіримо. Нанесу на серветку. Взагалі ця лінійка дуже хороша у Chopard. Дорога, але гарна. Блін, красивий. Густий, томний, насичений, мигдалевий. Я не очікувала тут почути мигдаль, але тут є мигдаль. Він дуже гарний, не ціанідний, як на мене. А можливо, ну як кому, не знаю. Мені він дуже гарний. Тут цей мигдаль, він ярко виражений тут. Так, аромат зі щільними бобами тонка і трояндою. Дуже гарний. Ну, це вже в базі пішла там троянда. От старт, розкриття цього аромату, це просто м, мигдаль. Так, аромат був випущений у двадцять другому році парфумером Алексіс Дадьє. І у нас тут гіркий мигдаль, фіалка. Я не чую фіалки, але добре чую мигдаль. Далі в середніх нотах боби тонка, пачулі, троянда, в базі ваніль, сандал, лабданом. Ну, друзі, це дуже красивий мигдалевий аромат. Я думаю, любителі мигдалю зацінять цей парфум. Це не задушливий мигдаль, ви поняли? Його тут, до речі, порівнюють на першому місці з Тонка Імперіаль від Герлен, бутікова лінійка. Я думаю, що бутікова лінійка в Герлен прям прекрасна. Якщо воно схоже, то, то це просто вау. Дуже гарний аромат, мені він прям дуже сподобався. Так само його порівнюють з Elie Saab, ось ця бутікова лінійка, так само Essence номер десять Аманди Тонка. Ну, Аманда, ми знаємо, це в нас мигдалі разом з Тонка, ну, напевно, напевно, схожі. Ну, дуже гарний мигдаль, дуже. Тут немає такої задушливої мигдалевої пудри, яку я просто ненавиджу.
Тут все, все гармонійно, все красиво, все, все чудесно. Тут для мене на першому місці аромат все ж таки про мигдаль, і тільки на другому місці тут стоять боби тонка з трояндою в базі. Вже от залишається база, це боби тонка і троянда. Розкриття цього аромату — це дуже гарний мигдаль, тому клас, мені сподобався. І останній аромат, який мені так само дуже сподобався з цієї, з цієї лінійки, і він точно знятий, тому що ну, його просто ніде нема. Аромат, який називається Iris de... Коротше говоря, Ірис. Просто Ірис. Я його так само, напевно, нанесу. Ой, цей... Ця амбра від Boucheron дуже гарна, але, ну, аромат вторинний, як я вже сказала. Типу, якщо у вас є там Attar Collection або, або, знаєте що, L'Erbolario, оцей Dolce Elisir, то вам не потрібен цей, ця амбра. Ого, який гарний цей ірис, боже. Просто Наталі Лорсон, ну, просто аплодую, ну, шикарний. Аромат дві тисячі сімнадцятого року. Я про нього щось писала. Неймовірно ніжний, прохолодний, борошняний ірис. Він прохолодний. Це для мене ірис, знаєте, от є такий ірис, не той, який росте на грядках, а такий якийсь декоративний ірис, такий маленький, знаєте, оці такі манюсічки, такі квіточки, і з нього такий букет роблять, такий пишний, такий щільненький. Ой, боже, яка красота. В верхніх нотах у нас груша, перець, мандарин, я не відчуваю цього. В середніх нотах ірис, геліотроп, жасмин, в базі білий мускус, ваніль, пачулі. Друзі, це просто ірис, і він прекрасний. Це прохолодний, весняний, це прохолодна весняна пора. Е- і ці іриси стоять у весняній росі. Боже, як це гарно. Це дуже витончено, це дуже жіночно. Аромат просто витончений. Це от оця аналогія лізе в голову з, з такою жіночою якоюсь утонченністю. Да? Тут його порівнюють з Прадою Infusion Iris. Я не погоджуюсь. Прада, він, він ірисовий, але там ірис більш такий насичений, має більше напору, і там немає ось цієї прохолоди. Аромат для мене від Прада, він не холодний. Да? Тут ще його порівнюють з Silver Iris від Atelier Cologne, це точно знятий аромат, і я би дуже хотіла з ним познайомитися. Я дивлюсь на нього, в нього така, знаєте, ну як у Atelier Cologne, така металева ця, от, цей флакон. Можливо, там холодний буде цей ірис, тому що фішка цього аромату, як на мене, в тому, що він холодний. Він просто дуже холодний. Тут прямо борошно таке, знаєте, пудра оця така мелкодисперсна, таке, ну, тільки це не пудра, а от, ну, борошно таке, от, таке от невагоме, таке холодне, воно таке присипане, ці квіти цим борошном. Дуже гарно.
Шикарний парфум, просто вау. Але якщо він знятий, то как бы зачем? Тут, знову ж таки, на eBay сто вісімдесят, сто сімдесят доларів. Ну, люди добрі, це дуже дорого, але аромат просто шикарний. Вся ця лінійка мені сподобалася. Браво, бравісімо! Я думаю, у Ніни ці аромати є, ну, тому що я бачила в неї їх в її інстаграм-магазині. Тому якщо ви полюєте за цим ірисом або за будь-якими іншими ароматами, звертайтесь до Ніни. Посилання на інстаграм-магазин я залишу в інфобоксі, як завжди, друзі. Дякую, що розділили зі мною ці враження мої, да, послухали мене. Я сподіваюся, я змогла бути для вас корисною, передати через екран, чим це пахне. Мені дуже сподобалися сьогоднішні затести, тому що, ну, практично всі парфуми мені здалися цікавими і, і гарними. От, якщо ви знайомі з якимись з цих ароматів, обов'язково напишіть про це в коментарях. Там з вами і зустрінемось. На цьому я з вами прощаюся. Всім па-па. Бережіть себе і нехай у вас все буде добре.